А тепер, дітки, ми попробуємо з вами провести урок ЯДС. Як бачите, у мене також немає підручника, але у мене є на ноутбуці сторіночка, і ви можете її бачити. Тема уроку продовжує тему, яку ми розпочали. Ми спостерігаємо. І сьогодні ми будемо говорити про те, що у житті нам часто приходиться щось вимірювати. Ми можемо вимірювати, ну, поки що ви ростете, то вас, коли ви приходили на медогляд у ваш кабінет до вашого лікаря, то вас завжди вимірювали вашу вагу, вашу масу так, тіла і вимірювали ваш ріст, ставили до лінієчки, вимірювали. Так? Отож, у житті нам постійно треба щось вимірювати. І сьогодні ми будемо знайомитися, як ми вимірюємо, за допомогою чого ми вимірюємо. І коли ми вимірюємо, завжди ми відповідаємо на питання «скільки». До цього часу ми інші питання ставили. Ми ставили хто, що, який, яка, яке, що робить. А сьогодні ось ми будемо пробувати відповідати на запитання «скільки». Вимірювати можна довжину. Довжину, наприклад, шляху, яку пробігає хлопчик. Вимірювати можна час. За скільки часу вимірюємо час, за скільки часу пробігає хлопчик. Так? Вимірюємо масу тіла. Ось цей хлопчик, який сидить, якого посадили на терези, вимірює масу тіла. А ось цей хлопчик, що на кріселку, він вимірює, йому вимірюють температуру. Отож, багато у нас є таких замірів, які необхідні у житті. Для вимірювання потрібна мірка. Зручно користуватися спеціальними приладами для вимірювання. Ось зараз подивіться на завданні першому. Ми розглянемо з вами, які є прилади для вимірювання. Ви бачите, що навіть так дуже добре, коли я показую вам стрілочкою. Ось перший вимір, який називається кантар. Я навіть сама не знала такого слова кантар. Ним можна вимірювати масу. Підчіплюють, бачите, на цей гачок підчіплюють щось, якесь тіло і вимірюють його масу. А ще для вимірювання маси є ваги. Ось такі ваги. І тут стрілочка нам показує, яка ж маса того, що ми поставимо на вагу. А ще є така міра маси терези.
Ось, коли з двох сторін є тарілочки, і яка тарілочка опуститься нижче, то того предмета маса більша. А ще такий прилад у нас є, який називається термометр. Термометр. Термометром ми вимірюємо температуру. Ще в нас є рулетка. Ви всі знаєте, у ваших татусів, напевно, у дідусів є рулетка. За допомогою рулетки вони вимірюють довжину. А ще є годинник, з яким ви знайомі. Годинник нам підказує, котра зараз година. А ще є електронні ваги. Дуже зручно користуватися ними. Ми кладемо предмет якийсь на цю площину, так, і бачимо, і тут нам числами зразу показано вагу. А ще, дітки, вимірюємо.